Привіт, друзі! Хочу вам показати, які шикарні домики в нас в іспанському селі. На любий вкус. На любий вкус. Ну, тако ціни. Тут, я думаю, з шестизначними нулями. Дуже гарні домики. Всі ухожені. Іспанці до порядку, звісно, приучені дворики, все. Везде газончик посіяний. Везде. Там, там щось забетоніроване, ніде не мусору. Цвіточки, газончики. І в таких умовах живуть шикарно. Кругом природа, ліс. Гарно, воздух. Мені цікаво, де ви хотіли більше жити? Возле, біля океану или возле лісу? Напишіть в коментарях. Це дуже таке велике задоволення погуляти по таких місцях. І вже з часом уже перестаєш це цінити, вже звикаєш до цього, вже восприймаєш як должне. Гляньте, який красивий кактус. Кактус, цвіточки. Я оце дивлюсь, тут багато, оце в основному даже закинуте, бо видно, що сигналка і люди не живуть, навіть тут не мешкають. Але місця, друзі, дуже красиві. Дуже подобається оце дерево. Шикарне. Не знаю, чи в камеру видно. Ось дивіться, ні, ні душі. І це від мого села буквально п'ятнадцять хвилин пройти. Тут видно теж така травичка висока. А ні, тут, здається, люди живуть, тому що відкрите окно. Тут домики дуже гарні. Дуже шикарні міста, місця. Мусорні баки. Там далі теж такий домик. Зараз серпень, спека. Кажуть, що це останні дні літа. Можливо і так, у нас осінь рідко приходить. Тому зараз скоро побачите, як природа моя міняється. Зима і осінь, який контраст скоро в відеороликах буде. Бо зараз останні ролики такі красочні всі, красиві. Але скоро воно все поміняється, друзі. Скоро буде сіре, униле. Не знаю, чи будете мене дивитися зимою.
Ну а зараз круто. Все дуже гарне, все цвіте. Ну, отходить уже, звісно, ну. Дуже заможні будиночки, друзі. Сьогодні неділя. Всі відпочивають після тяжкого робочого тижня. Дворик шикарний в людей. Стірочка висить. Є де розгулятися. Все-таки дом — це круто, друзі. Мабуть, дом — це набагато краще цей будиночок мати, ніж в квартирі. Ну, кожному своє. Ну, дома й дорожче ж тут, це понятно. Тут якісь трошки хащі. Виноградники майже в кожному дворі. А тут яблуні. І стільки яблунь, ви не представляєте. Деревця маленькі, але стільки плоду. Я не знаю, як так виходить, як вони це роблять. Дуже шикарно. А от загорожено все. І яка територія велика. Це круто. Ось іще один будиночок. Тут теж видно, що сигналка, ніхто не живе. Но будиночок шикарний. Шикардос. Ну, десь хазяїва, наверное, в Мадриді живуть. Сюди, може, літом приїжджають, хоча, якщо так як тут позаростало все, то мені кажеться, вони сюди рідко приїжджають. Ось бачимо, виноград росте. Уже, кстати, вже можна їсти, по-моєму, він дуже мелкий. Це не їстівний, це якийсь для вина вже делають, це дуже мелкий. У нас такий самий в Україні був похожий. Це не, не дуже смачний виноград. Друзі, також хочу вам сказати, у нас є Інстаграм і Телеграм. В цих групах буде багато всього цікавого. Посилання оставлю в описі під відео. Гляньте, скільки винограду. Така плантація. Майже в кожному дворі. І під дорогою росте. От трошки є загородка, але ще не поспів. О, які грони красиві. Клас. Сока винограда, мадре мія.
Скільки уходу.
Да, скільки тут уходу, друзі, ви представляєте? Уходу тут потрібно ой-ой-ой. Це теж бешений труд, це все не просто так, що ви думаєте, посадили. Це треба попрацювати трошки. Так, тракторець.
Можеш землю показати, там, наверное, буде каміння в кучу.
Зараз покажу землю, видно буде каміння. Особо немає і каміння там.
Хватає. Да хватає, Серег.
Ну, а ну є, є.
Хватає.
Косить траву.
Запашне.
Косить травичку тракторець. Ось картошка. Скоро будуть копати картошечку. А ви вже викопали в себе в Україні? Тут уже теж починають. Ну да, вже время, в принципі. У нас, друзі, ось бачите, дуже багато продається локалів. Локалів продається багато, а квартир маловато. Не знаю, чого так, ну, ну маленьке село, ніхто не хоче продавати. Якщо продають, то я ж кажу, це в основному буде дирява криша. Нормальне житло ніхто не буде продавати, тому що і в нас раніше були предложення хоча б за сорок тисяч, а зараз вже немає цих предложень. Я два роки назад тут бачив сорок п'ять тисяч, і нормальний такий варіант, вже таких нема. Вже можна забути про таке. Шикарний під'їздик. Я бачив відео, що багато хто локал, купляє локал, якийсь там типу гараж чи, ну, і переділує його в жит... ну, придатне для життя, що реєструє потім як житло, я не знаю. Чи це реально по бумагам зробити і все таке. Напишіть в коментарях, хто знає, буде цікаво послухати. Ось теж такий локал продається. Бачите, ну теж там криша, я дивлюся. З дірками вже. Ну такий добрячий розмірчик. Да?
Ось зараз покажу, кришу видно. Повністю, бачите. Ну, якщо хоча б таке купляєш, що це не квартира, можна там, це твоя лічна криша, ти можеш там шамани даже сам, я думаю, не якусь там ремонтну бригаду визивати, а сам подшаманюєш потрошку. Ну, теж треба, звісно, вложитися, бо ну, дешевше буде, чим хтось там щоб делав. Ну, це теж локал. Я в цій темі особо не розумію, але кажу, що я бачив, що багато хто купляє локал і робить з нього основне житло, там щось по, по бумагам, що кажуть, що дешевше навіть, чим купляти, як зразу як вважається як житло. Так що, друзі, такий випуск получився. Якщо спо- відео сподобалось, ставте подобайку і до нових зустрічей.